Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую справжній хіт серед домашніх заготовок. Це гострий соус "Кобра", який стане ідеальним доповненням до будь-якої страви. Цей пікантний соус порадує своєю насиченістю, ароматом та гостротою. А найголовніше, він прекрасно зберігається всю зиму. Головним інгредієнтом в цьому соусі є помідори, тому саме їх я першими й наріжу. Відрізатиму я лише хвостики, шкірку не зніматиму, а шматочки розміром будуть такі, які зручні для м'ясорубки. Зазвичай останні помідорчики під осінь, вони вже йдуть дрібненькі, тому особливо там різати нічого й не потрібно. Нарізані помідори складаю до миски, у якій буду збирати всі компоненти. Далі приступаю до перчика. Це звичайний болгарський перець, але лише червоного кольору. Тут мені знадобиться лише очистити від хвостика та насіння, а також нарізати на зручні шматочки. Нарізаний перець складаю в ту саму миску, що й помідори. Гостроти соусу я надам гострим перчиком чилі. Насправді перець по гостроті весь різний, тому вже кожен буде обирати його кількість на свій смак. Зазвичай перець той, що продають в магазині, напівгострий і він більш лагідний, тому його треба брати побільше. Перець також складаю до інших овочів. Туди ж кладу часник. Часника в мене багато, на кожен кілограм помідорів я беру сто грамів часнику. Тепер всю цю смакоту потрібно перекрутити на м'ясорубці. Сито на м'ясорубці з отворами середнього розміру. Після того, як всі овочі перемелені, я їх висипаю до каструлі, у якій буде зручно змішувати. Тепер додаю сіль. І ось тут дуже важливий етап. Тепер необхідно ретельно перемішати, щоб сіль розподілилась по всій масі і щоб вона розчинилась. Далі я всю цю масу буду сквашувати, тому можна вчинити по-різному. Залишити в цій каструлі сквашуватись або вчинити так, як я. Мені так подобається більше. Я завжди пересипаю в ось такі дволітрові банки. На дану порцію мені знадобиться дві штуки. Банку я буду заповнювати не до самого верху, а трохи залишаючи місце. Десь на палець на два цього буде достатньо. Наповнивши свої банки, я накрию марлею. І обов'язково ще поставлю на тарілку. Все ж таки в нас буде відбуватись процес бродіння.
Але якщо у вас марлі не виявилось, не біда, ви просто накриваєте кришечкою, але не закручуєте, просто кладете її зверху. Мої ж баночки будуть виглядати ось так, я їх залишаю на три дні при кімнатній температурі. Через три дні соус вже готовий. Ось бачите, він розшарувався. Ця банка в мене призначена для довготривалого зберігання, тому я просто її накриваю кришкою та ставлю зберігатися до холодильнику. Другу ж банку я буду використовувати для більш швидкого вживання, тому я перемішаю та розкладу її вміст по стерилізованим баночкам. І коли ми доїмо ці три баночки, я те саме зроблю з вмістом того першого бутильку. Ось і все, друзі. Ідеальний гострий соус готовий. Він не тільки додає будь-якій страві яскравого смаку, а й зберігає свою свіжість впродовж цілої зими. Сподіваюсь, вам сподобався рецепт і він стане улюбленим на вашій кухні. Смачного, друзі!